Комуністи — партія влади! Комуністи — партія влади! Верните Україну трудовому народу! Верните Україну трудовому народу!
Геть, Бандери! Геть, що ти ви вкрали? Ти молода! Геть! Свобода! Тягнибоки! Вкрали тебе!
Рейтинга, популярности.
Вон! Бандера, вон! Шаты, фашисты! Вон отсюда! Молодцы! Скоты! Коммунисты настроили, все настроили, а вы, бандеры, разрушили! Молодцы! Результаты выборов! Результаты выборов! Фашисты у власти!
Будучи при владі в коаліції з Партією регіонів, комуністи з 2007 по 2012 рік попродавали державного майна на мільйони і мільйони гривень. І вони говорять про те, що вони стоять на захисті трудового народу, стоять на захисті простих громадян. Мені здається, і всім тут присутнім, що вони діють в інтересах лише олігархічних кланів, які зараз нині є при владі. Ми вважаємо, що лише національні соціалісти, національна соціалістична ідея може зараз підтримувати інтереси трудового класу в українській державі.
А яку організацію?
Ми не представляємо жодної організації, але, ну, в принципі, ми себе позиціонуємо як Націонал-соціалістичний рух Сумщини.
А як вас звуть?
Мене звуть Суженко Микола Андрійович.
Націонал-соціалістів Німеччини.
Ну, одна величезна різниця між націонал-соціалістами Німеччини і Гітлером, да? Тому що Гітлер не любив українців, росіян, білорусів, а ми любимо наших українців.